Йо хей, привітки, з вами Al_s_ik та Дісайпо.
Хей-я!
Ну що ж, ми продовжуємо і грати ігру Carry the Glass, і я надіюся, ми її вже завершимо. Принаймні цей, цей, цей етап оцього хмарочоса. Ну що ж, ми завершили на тому, що ми хотіли забратися наверх, сюди на кришу. <laughs>
<laughs> Ну, я
Не знаю, чи, чи це можливо, звісно, двом.
дуже сумніваюся.
Бо я думаю, що та ж, це вряд ли продумано. <laughs> Ой. У-у-у.
Перепригну, нічого собі.
Перепригнув. Ага, класно. Ну добре, давай йдемо сюди. Пробуємо. Чи ти хочеш через верх, реально?
Ти попробував, а я не попробував.
Зараз. зараз. Мене, мене не пускає сюди. Бачиш? Один може, типа, зайти, а другий вже не може.
Ну ладно.
Другий, типа.
Хиза, хиза.
Ага. Ага. Ні, ну понабудовують. Понабудовують такого, і, і потім ми маємо будувати їм будинок. Ні, щоб на вертольоті при...
Во, вліво.
Ні, щоб на вертольоті привезти.
По факту. Або телепортатором.
Ні, ну, ми, ми маємо їм тут...
Наліво йди. О.
Ого, я нічого... Акуратно, акуратно. Ні, ми маємо будівельники прості нести їм на той хмарочос. Акуратно. Раз, два, три. Так, стоїмо. О-хо-хо. Чекай, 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 чекай. Ну добре. Йдемо ще раз.
Нам точно треба буде верхом навчитися залазити. Або тут, як флеші треба робити.
Та вряд ли це можливо прям.
О.
Ага, як флеші.
Флеші по розбиванню.
Флеші порозб... Ммм. Я не знаю, от почекай, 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 почекай. Ну добре, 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 добре. В тебе затримка, чи ти, чи ти, чи тобі начхати, що я кажу, почекай, я от не розумію цього.
Мені не шхата, що ти кажеш, почекай.
А, я поняв, бо я думаю, почекай, почекай, а ти вже пригнув після того, як пройшло три секунди, як я сказав, почекай. Думаю, м-м, що ж це відбувається?
Пофіг плюс пофіг.
Я поняв.
Біжи. Пригай.
Ні, стій, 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 стій.
Тепер дуже, дуже, дуже обережно.
Нам треба, напевно, трошки ближче бути один до одного якось. Е, як ми будемо робити?
Що?
Зразу після цього біжимо? Після цього? Добре, ти не відповідаєш.
Ні-ні, давай рахувати. Давай рахувати, просто стань рівно коло тої штуки.
Ага.
То дуже мало часу.
Що? Ну, ну, почекай, почекай.
Скажеш, коли?
От зараз наступний буде і будемо.
<laughs> Це було дуже тупо. Настільки тупо, що я навіть уявити не можу.
Йой.
<laughs> Я переоцінив швидкість цієї штуки. Біжи.
Страшно, страшно. Так. Треба, треба якось придумати тактику.
Тактику що? А, проходить.
Бо я не поняв тактики.
Е, тактика там просто зупинятись треба, а не тільки бігти, як я.
Угу.
Типа, ти бачиш, що воно опустилося, і починаєш бігти. Все дуже просто. Ми з першого разу пройдемо.
Угу.
Погнали після цього.
Добре, давай.
Біжи. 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 Ну, ти поняв. Ну, окей. Бажаю, не сукни об цю штуку. Треба пригати в одну сторону. Не забувай, що ми ще чекпоінта не мали.
Ох, йо, пересете.
Це буде боляче.
Це буде дуже боляче.
Ну, чекпоінт.
Де? А.
Та ось тут треба буде пригнути і не впасти. Сходить.
Фух, фух. Щось я трошки розігнався. Є таке, є таке. Угу. Ні-ні-ні, воно зараз вистрибне, воно зараз вистрибне. Ух, як я спас, я не знаю. Ого, ого, чекай, а що тут, а як тут? А як тут, я не розумію. Це я в прыжку маю такой... Ні, це неможливо. Я не поняв, як це зробити.
Тут або разом паркурити, або вставлятися між усі пробіли між шипами отаким чином. Але варіант з паркуром звучить набагато більш ймовірнішим, скажімо так.
А, реально, ні, ні, треба лишатися на жовтому. Жовта це, напевне...
Ну, жовте хз. Я просто треба пробіли ловити.
Думаєш? Ну, на жовтому.
Просто для скла, для скла то все окей буде з пробілом, не спорю, но для нас хз.
Жовтий це є пробіл. Угу. Ну, паркур ми і так не запаркуримо, а жовте можемо попробувати, мені здається.
Мені здається, що ми не зможемо так зробити. Типу паркур єдиний варіант, да.
Думаєш?
Тут чекпоінт був? Не було. О, е, цей. Це кращий варіант, так що давай е, паркурити.
Угу, угу.
Хоча це досить далеко насправді пригати.
Це дуже далеко пригати. Це прям... А ну, стань, стань разом сюди. Ну, раз, два, три.
Типа, можливо, але важкувато.
М- можливо, але важкувато.
Погнали.
Це прям капець. А, а куди ти? А чого ти направо?
Єма.
Ну, тут в бік.
Я, і, щоб ти розумів, я, я біг направо, а побіглось наліво. Це якась така дурня.
<laughs>
Типу, реально. Ой, що це буде знову габела.
Угу.
Ну, це було непогано, насправді.
Ну, плюс-мінус. Мінус плюсом.
Ні, давай ні. Давай почекаємо ціле коло. І погнали. Єма, я тебе спас.
Я не знаю, як я. Я не знаю, як я.
Я тебе просто витягнув.
Я не знаю, як я вижив, але я вижив якось.
Тупо витягнув хлопчину.
І що, я перший тепер?
Давай.
Тільки ти дуже близько до мене.
І, добре.
Зараз, зараз, після наступного. Почекай, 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 почекай.
Так, бо мене вже косить на рівній дорозі.
Ммм.
Ну це, це легко насправді. От тако прилучитися і це можна пройти.
Ух.
Ох. Я перший тепер. Ну, з ким я граю?
Ох, що... <laughs> Так це ти пригнув, алло! А для з ким я граю? Що в смислі? Це ти просто побіг такий, такий, біжимо прямо і ти такий, направо.
О, це кошмар.
Я бачу.
Це кошмар. Зараз.
Є.
Не про що я говорив, дуже ізішно.
Ну, це, це було легко, це було легко.
Навіть за дванадцять хвилин можна було пройти, а не за двадцять.
Ні, ну ти не перегибай палку. Ну стрибне, стрибне, стрибне. Бо ти в мене в текстурах був. Куда? Та ми то, та ми би там не встигли.
Ух. По факту говориш.
Хіба, хіба пригати? <laughs> Але це не мій варіант ніндзя.
Що я буду просто стояти.
Ага, ага.
То в смислі вже, якщо ти так кажеш, то давай завжди так робити, а ні один раз так, другий раз так.
Ага. Да. Готовий пригати? Чи то куди? То пригати чи що?
Поняття немає, мені здається, що треба...
Пригай, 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 пригай.
Ох.
А! Ти просто не встиг пригнути. Ми би далі зреагували.
Я, я взагалі живий був до самого кінця, до респауну. Так що то не до мене.
Ні, ну я ж при... я вже звалився через те, що той. Ти ж...
А ти чого далі не пригав?
Так, бо ти ще не пригнув, ти ще на тій ж платформі був, оцій. Уху-ху-ху-ху, ти вважай. Давай ти, ти справа будеш.
Так.
Хм, ну я, я не знаю, як туди пригнути. Я акуратно прям. Ну дивись, зараз пригаю, зараз. Раз, два, три. Я, це капець. <laughs> Ще два рази так пригнути, ну це ж Unreal. Давай на другий раз ми будемо пригати зразу два рази, типу, зразу на червоний потім.
Погнали.
Угу. Добре, після наступного.
Наступний.
<laughs> Сюда! Сюда!
Ти переймався.
Yes! Yes!
І пригаємо. Непогано.
Уху!
Стій. Ні, ну ти розумієш, воно крутиться.
Мгм. Угу. Да куда?
Прямо. Жопа. Єма, єма, єма. Давай. Щас я заруїню на джойстику. Повір мені на слово. Пригай. Та не- Ну добре.
Єма, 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 єма.
Ну добре, ну добре, добре. <laughs> Я зашвидко пригав, вибач, я просто дуже швидко відпригаю. Мамочки.
Сюда.
<laughs> Добре, пригай. Окей. Окей. Давай, будь ласка.
Раз.
Будь ласка, Домінік. Пригай швидко. Пригай швидко. Єма, ми тут ще ніколи не було.
Куда, куда, куда?
Давай не сливати. Фух, я в шоках просто.
Я тоже. Що, що?
Я дуже швидко пригаю, треба якось підстосуватись під тебе.
Це лід. Воно якось скользить.
Ні, ну ти типу не відпригуєш зразу, ти чекаєш на цій штуці, щоб вона почала крихтіти, і аж тоді пригаєш. А я типу, от бачу, я чіпаюся, я зразу відпригую. Єма, я засейвився.
Ні-ні, я сюди, сюди.
Стій! Я грибу. Але ти панікьор, конечно. Пригай. Так, стій.
Ох, йо, пересете. Відходь від мене. Хто перший? Йо, пересете.
Чекай, нам треба в іншу сторону. Нам треба в іншу сторону.
А йдемо просто сюди.
О.
Сюди його підемо.
Спокійно.
Чекай.
Звичайно, звичайно.
Ні, ні, куди? Куди ти вже? Ти вже летиш, летиш прям. Секунду, акуратно.
Тут шапочка, чуєш? Треба буде назад здати.
Акуратно, акуратно. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Здай назад.
Є, є.
Все, давай вперед. Тут буде дуже важкий поворот.
Добре, акуратно, акуратно, акуратно. Стій, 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 я, напевно, трошки ще. Добре. Йдемо далі.
Ой, єма. Там взагалі сюди.
Ні, дай лівіше, дай лівіше. Ну, типа, для тебе це право.
Куда ще впаду?
Ні, не туди, типа, від, від, від прірви, да. Акуратно, акуратно. Якщо ти вправо під... Якщо ти підеш туди, то... Блін, тро... тобі треба трошки ще... М-м, я не знаю, чи це можливо. Ну, значить, тобі треба пригнути, напевно. Так.
Підходь до мене почуть. Все, спокійно. Ого, я щойно не йшов, мене просто ти штовхнув склом, я в афі. Да.
<laughs>
<laughs>
Йо, просто. А ми ще й тут, а йо, пересете! А я думав, ми перед той штукою будемо.
Ні-ні-ні, там майже був чекпоінт, один на штучку пригнути.
А, та, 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 я зрозумів.
Зрозумунько.
Акуратно, акуратно, акуратно. Раз, два, три.
О, десь туди впав, повторюю.
Ага. Ні, не треба, не треба. Благаю, благаю. Не спіши, не спіши, не спіши. Я знаю, перед чекпоінтом завжди так. Раз, два, три. Фух, я ніби гора.
Що, погнали? Раз, два, три.
Ну давай.
Йоху, йоху, йоху.
<laughs> Юху. Не попав.
Нічого, буває.
Угу.
Буває. <laughs> Дуже часто буває.
Дуже часто.
Ой, тепер я.
Дуже часто буває.
Що ж, давай тепер виграємо. Трошки побавились.
Мені таке подобається.
Пригай, какашка. Ні, чекаємо коло. Пригли. Ні, стій, зупинися. Вибачай, але зупинися, вернись назад, батько.
Испугались? Обосрался.
Тобі таке більше не проститься.
Ні, почекай, батько.
Я вже не відпригну, як попригунчик. Куда ти там?
<laughs> Я теж.
Що ти? Ми навіть не попробували. Що це було?
Нас кинуло кружечком.
Я в шоці просто. Ти такий, ні-ні, чекаємо. І, і просто такий чук-чук-чук, і пішов.
Я в водичку попісяти. Сюди. Чекаємо. Ще два. Один. Прыжок. Ще раз. І ще раз. І ще... Не встигаємо. Як зробити, щоб встигати? Це просто неймовірна швидкість має бути.
Ну, я долетів. Я прям біля молота був вже.
Правильно, бо ми зараз виграємо.
І от зараз ми, ми якраз зараз виграємо.
Я не...
Ти не, не знаєш цього просто, але я тобі розповідаю, спойлерю трошки, знаєш.
Дякую, дякую, дякую за, за спойлери.
Ну, це буде до того моменту, як ти нажмеш R, скажімо так.
Ага, добре. Після того Al_s_ik більше ніколи не нажав.
<laughs>
А куди? А чо ти, чо ти в бік? То давай разом, типа?
Зараз. Ідеально, ідеально, ідеально. Це ідеально.
Тихо, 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 тихо.
Це ідеально, чуваче. Не руїним цю катку. Я тебе благаю просто. Давай ближче підійдемо.
Дивись, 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 давай, тако, давай домовимося, дивись. Молот йде до будинку, коли він йде до будинку, добре?
Добре.
Добре? І дивись, але...
І тоді ми біжимо.
Та, і тоді ми біжимо, але дивися.
Виходить. І пригаємо в кінці.
Треба ще, треба ще, треба ще вирішити іменно, який молот йде до будинку. Типа, от зараз перший, другий, третій.
Ні-ні-ні, да, давай, я, я зрозумів вже цю пр- пр- прикол цей. Типа, коли коли вікон, то ми біжимо.
Але...
Ну, типа, коли він перейшов через нас до вікон, все, давай.
Та, та. Та, але, але іменно який зараз, розумієш? Треба, треба прям зрозуміти. Дивись.
Після, після п'яти секунд. От десять секунд, і о, наступний молот, е, коли йде до будинку.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, давай не десять секунд, дивись. Зараз йде до будинку, і коли наступний раз йде до будинку, біжимо.
Погнали. Прыжок! Уф. Життя прекрасне. Можна впадати.
Боже, боже. Ну як так можна?
Швидка реакція.
Ну як так можна?
Та що така реакція, чекпоінт є.
Йой. Я в шоці, я в шоці, я в шоці.
Переігруй, переігруй, хлопчина.
Ні, я...
Актеріще!
Ні, я не бачив чекпоінт.
А. Знов червоні, ти так хотів, щоб вони були десь всередині. Чи я хочу розбити об цю штуку. Скажи, що я розбив об цю штуку, будь ласка, а не об бі- жовтий колір. Ну скажи, ну будь ласка, я просто не бачу.
Та ніби та, ніби та, та, та.
Ой, брешеш, я ще раз попробую. <laughs>
<laughs>
О, там міняються кольора.
Міняються кольори.
Жорстко, треба запам'ятовувати кольора. Ну, п'ять кольорів, не критично.
Це на п'ять більше, ніж я зможу запам'ятати.
<laughs>
Та блін, чекай, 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 чекай.
Так, щось я вже запам'ятав два.
Червоний, фіолетовий.
Треба забути два.
Червоний, фіолетовий. Я пам'ятаю, ти далі.
Добре, зелений, травичка і Україна, погнали.
Червоний, фіолетовий. Червоний, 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 червоний.
А що? А, ми... <laughs> <laughs> П'яний хлоп, до, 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 до місця не може триматися. На стільчик не може залізти, я в шоці. Алкаш, я просто алкаш.
Та...
Ой. То твій перегар. <laughs>
<laughs> Йой. Зелений, е, зелений фіолетовий, зелений фіолетовий.
Ням-ням-ням. Україна і між нею червоний. Погнали.
Ну що це? Ну що? Я три рази пригнув просто на місці. З... Та...
Добре, ти будеш перший. Все, ти будеш перший.
Я так розумію, я запам'ятовую останні, останні, останні два.
Україна.
Червоний і рожевий, давай.
<laughs> Україна зелений. Ой, ти мене об голову стукнув.
<laughs> Я поняв.
Червоний Україна.
Зелений і рожевий. Зелений, зелений, зелений. Єма, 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 єма. Зелений. Рожевий. Так і стоїмо, так і стоїмо.
Ні, мама не вібрує.
Що там далі? Ч- з- синій чи який?
Червоний Україна.
Окей, червоний.
<laughs> Просто стоїмо.
А...
<laughs> Вітаю. Та не рухайся!
Україна!
Ти дурак? Ти дурак?
Так ти сказав, червоний Укр...
Україна який... У... Україна який колір?
А, перший той, а потім той.
Ти зелений зайшов! Де, де зелений який? Ні перший, ні другий.
Так то був не зелений, то був жовтий.
Ти був зелений. Жовтий, ми йшли в жовтий, а ти взяв... Нічка, ми йшли в синій, а ти пішов в зелений.
Я пішов жовтий.
Я їмати далтонік, <laughs> вітаю. О. <laughs> О. Красиво. Зелений Україна.
Червоний рожевий. Червоний рожевий. Червоний. Червоний рожевий. І там після рожевого який?
Зелений Україна.
Окей. Зелений, так?
Та.
Потім Україна, йдемо направо зараз.
У мене чомусь відчуття трошки, що це скам. Але ладно. Е, так, червоний, жовтий, зелений, фіолетовий, синій. Червоний, жовтий.
Червоний жовтий, червоний жовтий, червоний жовтий, зелений.
Червоний, жовтий, фіолетовий, синій.
Червоний жовтий. Жовтий. Е, зелений.
Зелений, фіолетовий, синій.
Фіолетовий синій. Фіолетовий і зараз синій.
І мав воно що, нижче стало, чи що? Ви пройшли.
Проходь сюди.
Угу.
О, то.
Угу, добре, стань коло мене. Стань коло мене. Ну, ти поняв, коротше, як воно працює. Треба якось по діагоналі, значить, виходить. Моменти ловити. Якщо воно буде тут, то мені треба тут стояти, а тобі там. Ой.
Угу. А чо, чо?
Все правильно? Правильно все робиш?
Що, куди?
Йди туди. Пригай. Тепер дивись, ти не несеш скло. Ти просто пригаєш по білим штучкам. Я за тобою встигатиму, я буду старатися.
Добре, я пригаю на першу цю.
Та ти ж рофлиш напригати на ту, де я був вже. Я старався дуже довго чекати. Ні, мене тяне. Треба, напевно, вирівняти, щоб у нас було, типу, довше відстань.
Ні, ні, ти, ти, ти хочеш пригнути на мою. Давай якось по-іншому, щоб ти не пригав на мою.
Яку твою? Я зовнішні беру тільки.
Ну, але там нема одної зовнішньої.
Ти розумієш?
Ти хочеш на мою встигнути пригнути?
Ні, я її перепригнути хотів.
А.
Я перепригувати, я навіть не допригну наперед перед цю. Перед... Так ми разом, типу, я встигатиму. Просто не впади. То саме, тільки пригни в кінці. <laughs> Ой, вибач.
Ну чому воно не пригнув?
Але дивно, я тебе потягнув далі, а, а ти не допригнув. Тебе перепригнув, я би, ну, вибачився реально. А тут виходить, що
Я не розумію, чому не допригнув.
мені прям, ну, на easy це робиться, я не знаю.
Ти маєш бути з того боку. Куда ти? Куда ти? Ху-ху-ху-ху.
Це ж не кінець, не розслабляйся. Пригаємо.
Сі, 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 сі.
Тепер спокійно. Що ти?
Ні-ні, не крути, не крути.
То я кручу?
Так.
Іма. Чекай, я не розумію нічого.
Ще, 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 ще підійде.
Секундочку.
Так, що тут? Ще. Ага, тут дуже вгору треба, чи що?
Там треба буде пригнути. Я в афігі.
Я в афі. Чекай, чекай.
Треба разом пригнути.
Добре, але почекай, почекай, підійдемо прям максимально близько, акуратно. Стоп, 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 напевно. Стоп, стоп, стоп. Ем...
Я хз, це, це кошмар.
Типа, рівно буде, наприклад, сорок і пригаємо.
Давай.
вісім, тридцять дев'ять,
То чекай, тридцять дев'ять, а ти пригаєш і ще й, ще й перепригуєш.
сорок.
Я в афігі. Головне не перепригне. Е, давай п'ятнадцять.
Да, да, ні, да, да, давай рахувати, давай рахувати просто. Типа, вот.
Я не думаю, що... Ну ладно.
Ну, почекай, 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 почекай. Давай, давай краще рахувати.
То та сама затримка, то те саме, що тридцять дев'ять ти пригнув. Типу та сама затримка буде.
Думаєш?
Просто пригни на, на, на тридцять і все буде добре.
Добре.
Типу, коли ти бачиш цифру тридцять пригаєш, а не коли буде тридцять.
Добре, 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 добре.
Так, ми або зараз виграємо, або програємо. Одне з двох. Yes.
Сюда! Yes! Yes!
дев'ятсот тридцять три, навіть не тисяча. Перемога.
<laughs>
<laughs> І ще, і ще сімсот раз перегрузили.
Йой.
сімсот раз перегрузили? Що це означає?
Ну, типу, на R нажали перед тим, як померли.
А.
Чотири години. Навіть, навіть нічого важливого.
Та як чотири? чотири з половиною?
<laughs>
Без, без двадцяти чотирьох секунд.
Ой.
Розбили скло дев'ятсот тридцять три рази. дев'ятсот тридцять три рази.
І плюс сімсот.
І плюс сімсот. А в мене не пише такого плюс сімсот.
Це в моїй голові я рахував. <laughs>
<laughs> Я в шоці, оце ти даєш. Скільки раз? сімсот, сімсот з чимось.
То відчуття просто.
Та, сім- сімсот п'ятнадцять, та, я понял.
Ну.
Я зрозумів. Так. Ну що ж, ми завершили. Це було, це було насправді прикольно. <laughs> Там в кінці, ну там в кінці це просто запарно. Мені дуже не подобались оці червоні кульки. Вони прям, вони прям, прям, прям бісили.
Ну, ми, ми проходили одну третю, як дві третіх по часу, навіть більше. Це жорстко.
Це останнє, це просто капець був. Мені, мені, чесно кажучи, сподобалось, ми пройшли оцей е, на льоді, де був оцей лабіринтик з правого боку. Оце справа пройшли, це прикольно було.
А.
Так, ну що ж, ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Байо!
Пока-пока.